Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, фрукти, овочі, тримати в чистоті тіло, мити руки, вмиватися кожен ранок, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня. Потрібні позитивні емоції. Та, звичайно, головне – це спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Наприклад, такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин. Роблячи їх більше витривалими, це покращує кровообіг. Тож, дітки, спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус, надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. А тепер, малята, я пропоную пограти в гру «Добре чи погано?». Дітки, хворіти – це добре чи погано? Погано, так. А робити ранкову гімнастику? Так, це добре. Цілий день лежати на дивані? Вірно, ні, це погано. А грати у спортивні ігри? Так, це добре. Цілими днями дивитись телевізор та грати на телефоні. Це добре чи погано? Погано, так. Займатися спортом. Так, звичайно. І справді ми маємо пам'ятати, що спорт – це здоров'я. Бути здоровим дуже важливо. Тільки здорова людина по-справжньому може пізнавати радість життя. Бережіть себе та своє здоров'я. До побачення, малята!